Обмеження пенсії постановою номер один можна скасувати. У вас є реальний шанс повернути свою законну суму виплат, яку незаконно забрали на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Але часу для оскарження залишилось мало і треба поспішати. Розповім вам про те, як ми допомогли військовому пенсіонеру фактично скасувати дію постанови номер один. Розгляд справи нашого клієнта. Разом з клієнтом ми пройшли не один суд. Станом на березень дві тисячі двадцять третього року, завдяки нашій роботі, його пенсія становила двадцять сім тисяч шістсот вісім гривень. Після ще одного виграного суду та скасування обмежень максимального розміру, пенсія зросла до тридцяти трьох тисяч ста дев'яноста шести гривень і залишилась такою до грудня двадцять четвертого року. А вже у січні дві тисячі двадцять п'ятого, через сумнозвісну постанову номер один від Кабміну, пенсійний фонд знову обмежив виплати. Клієнт почав отримувати лише двадцять сім тисяч чотириста тридцять гривень. Далі про сам механізм зменшення. Все, що було вище за двадцять три тисячі шістсот десять гривень, перерахували. Зокрема, на п'ятдесят відсотків урізали частину від десяти до одинадцяти прожиткових мінімумів. Інші частини перевищення теж урізали, але з меншими коефіцієнтами. Зверніть увагу, це не один коефіцієнт до всієї суми, а поетапне зменшення. Саме тому пенсія так сильно скоротилась. Про це офіційно повідомив Пенсійний фонд у своїй відповіді. Після нашого чергового позову суд скасував це обмеження. Рішення набрало законної сили другого червня. І вже у липні клієнт отримає пенсію в повному обсязі, як до зменшення, а також виплату всієї заборгованості за шість місяців недоплати. А вашу пенсію обмежили? Напишіть в коментарях. Терміни звернення до суду. А тепер найважливіше. У вас залишається дуже мало часу на оскарження. Є лише шість місяців для звернення до адміністративного суду. Оскільки незаконне зменшення пенсії почалося з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, то шестимісячний термін для подання позову спливає наприкінці червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо ви військовий пенсіонер і ваші виплати були зменшені на початку цього року, перевірте свої розрахунки. Якщо ви бачите там застосування коефіцієнтів згідно з постановою номер один, у вас залишились лічені тижні, щоб оскаржити це в суді. Якщо ви пропустите цей термін, ви ризикуєте втратити можливість повернути свої гроші. Суд у нашій справі чітко вказав, що змінювати умови пенсійного забезпечення військовослужбовців можна виключно шляхом внесення змін до профільного закону номер двадцять два шістдесят два. Закон про бюджет і постанови Кабміну не можуть це зробити, тому дії пенсійного фонду були визнані незаконними. Раджу вам, не чекайте, дійте просто зараз. Наш досвід показує, що суди стають на бік пенсіонерів в цьому питанні. Тому переходьте за посиланням в описі відео, заповнюйте заявку та чекайте на безкоштовну консультацію юриста. Почніть діяти та захистіть своє право на повні пенсійні виплати. Не забудьте підписатись на канал Мережа права. Ми захищаємо інтереси людей і простими словами розповідаємо про зміни в законодавстві та нові можливості. Дякую за увагу. До зустрічі!